Всім привіт! Робимо розпаковочки з aliexpress. У нас тут, виходить, є 6 посилок. Давайте розпочнемо ось із ось такої маленької. Побачимо, що у нас тут є. Так, тут у нас товари із першої вкладки. Так, більше нічого немає. Ось. Перша вкладка Choice. Там, де економія на товарах. Три товара мінімум, де замовляється. Ось такі міні-органайзери, які вже в мене, в принципі, десь мають бути в відеооглядах. Під біти девольтовські. Ось такі малесенькі. Все, відкрили. Тут бітки, бітотримач. Нічого такого особливого. Ну, девольтовські. Так. Болтається щось тут. Що тут болтається? Ну, коротше, ось такі дві штучки. Ось такий комплектик у нас. І ось такі 5 наборів. Ось таких біто. Не те, що біто, магніти на біту, щоб тримався саморіз, коли там на витягнуту руку ви ставите, так, щоб він там тримався. Сюди запихаєте його на біту, і тут саморіз ставиться. Я думаю, багато знає хтось, що це таке. Ось тут полярність, тому вона не притягує. Ну, ось такі штучки. Там по 1,5 долара вона, одна штучка така. Ці, до речі, по 4 долара одна штучка, здається, ось така. Так. Тут щось, в принципі, важке, бачите, як решето трішечки. Щось важке. Невелика посилка, але важка. Ну, тут, в принципі, однакові всі речі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Показую. Це у нас перехідники на імпакт під головки. Ось такі перехіднички, 3 восьмих, 1 четверта і 1 друга. Не знаю, як вони там по якості, наскільки довго прослужать. Тут я вам скажу, ось цей шарик на магніті. Ну, якість досить таки непогана. Там кілька доларів вартує, ну, відразу ось таких три штучки. Десь в районі 4 доларів, щоб непогані були. За три перехідника. <clears throat> Досить таки, я вважаю, недорого. Так, тут прям дуже якесь цікаве таке пакування. Ніби подарункове якесь, я вам скажу. Ось такий скотч з китайськими ось такими. Ну, виглядає, я вам скажу, подарунково, презентабельно. Навіть не знаю, що тут може бути. А знаю, тут у нас світодіодні лампи. Дуже потужні. Це, в принципі, 21 Вт, пише, дивіться, філіпсовські габарити в авто. Це, здається, на габарити, хоча тут контакти якісь такі розширені, що, можливо, вони і для поворотів. Точно не знаю вам сказати. Ну, ось такі. Просто тут у нас подвійні контакти якось. На ширші і на вужчі ось ці. Тому, можливо, ось воно показано, ось тут, до речі, кому цікаво. Також на показчик повороту ось тут вказано. На стопах підфарники, противотуманки. Ну, не знаю, чи от реально воно там підходить під ці. Тому що роз'єм, ну, якби такий більш стандартний. Але що маємо, те маємо. Так, і наступні це у нас ось такі <clears throat> дві посилки.
Це в нас такі стелажі, підставочки, умовно кажучи. Так, бачите, нічого тут немає більше. На 5 цих ярусів я замовляв. В районі там 10 доларів воно вартує, можливо, трішки було дешевше. Ну, якість, я вам скажу, така собі, взагалі ніяка. Ну, на фото воно дуже класно виглядало, тут нібито є ще якісь колесика для одягу, для чогось, але, ну, насправді тут уже щось валяється, кусок якогось пластика. Тому, ну, таке. 5 ось цих є у нас полок, чи як їх назвемо. Тут також уже щось там совається. Ну, коротше, воно якесь таке, ну, ніяке, воно дуже гнучке. Я навіть не знаю, чи воно підійде під щось. Ну, до прикладу, під інструмент, думаю, що ні. Ну, все настільки китайське. Ось ці ручки прям такі, що тут можна порізати руки навіть. Ну, якість, в принципі, така. Ну, ніяка, я вам скажу. Краще купити в нас, можливо, на ринку полки для взуття є ось такі, вони будуть, ну, міцніші і так далі. Тільки цю виберу для того, щоб зрозуміти, чи тут та ж сама комплектація по кількості. 1, 2, 3, 4, 5. Так, ось таких 5. Ось тут, ну, все те саме. Ще ось тут якісь наклеєчки такі. Можливо, для того, щоб розуміти, що де знаходиться. Але, ну, одним словом, ось така штука. Тут також ці ручки такі ніякі. Ну, дивіться. От двома пальцями ось воно так все гнеться, не знаю, вам видно. Дивіться. Ну, прям якесь воно таке ніяке. Ось ці трубки. Вони, напевно. Ні, вони однакові по діаметру. Ну, ось такі ящички. Не знаю, там, в принципі, для якоїсь розсади можливо використовувати чи для чого. Ну, ось такі товарчики. У нас розпаковочка така, ну, в принципі, невелика, але тим не менше вона є. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Кому щось цікаво чи щось потрібно, то пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. Пока.